Якщо загалом говорити про систему освіти в Україні, то однозначно я би хотіла, щоб наша освіта була більш, більш практичною, ніж теоретичною. Бо це, напевно, головна проблема. Після того, як ти закінчуєш університет, тобі насправді не зовсім легко піти на роботу і давати собі раду повністю справлятися з твоїми завданнями. І, напевно, це все.
Вчасне інформування могло би виправити ситуацію, могло би допомогти студентам краще вчитися і, відповідно, більше давати допомоги Україні в майбутньому. Друга річ, це, мені здається, мало би більше співпрацювати наша освіта з закордонними університетами, тобто помало-помало це розвивається, наскільки я розумію, більше у Львові, ніж в Житомирі. Але, ну, ці міжнародні стажування, програми, про яких ніхто нічого не знає зазвичай в університеті, мені здається, вони зробили би теж хорошу справу для української освіти.
В принципі, мені подобається все, оскільки мені навчання приносить задоволення як студенту. Не подобається, мабуть, ненормований графік під час сесії, це єдине. А так, все загалом.
Я вважаю, що потрібно дати побільше практичних якихось занять, а не, ну, так скажемо, більше м, лекцій та щось такого.
Ну, взагалі потрібно сформулювати певну систему знань і систему освіти, тому що вона є неякісною, на мою думку, потрібно більше практики, ну, тому що, от, наприклад, практичні психологи, в них дуже мало практики. Тобто, ну, наш, ну, наш науковий підхід і взагалі знання, воно сформульоване так, що треба лише вчити теорію і, ну, дуже мало практики. Тому, на мою думку, було б непогано запровадити а, якісь певні тренінги, а, якісь вони, і мають вони бути безкоштовні, до того ж цікаві і по професії.
Ну, взагалі, в нашій системі освіти все подобається, але хотілося б додати побільше практики. Саме практики, щоб студенти, учні, наприклад, в школах могли побільше практикуватися.
Я бы хотела, чтобы было больше практики, потому что очень много там теории. Вот это хотела изменить, и все.